Вітаю! Сьогодні пропоную написати писанку "Рушник" з діагональної широкої лінії, яка нагадує рушничок. Рушничок – це в нас як посередник, медіатор між небом і землею, уособлює шлях, дорогу, переход від одного стану до іншого, до якісного, нового. Тому він використовується у всіх слав'янських обрядах, рушник. Да? І походження слова "рушник" дослідники часто виводять від слова "рука", ручний. Але первісно це слово походить від слова рух, руший. Тому і рушник є уособлення дороги. Пропоную написати. Угу. Ця писанка ізначально ділиться розподіл як на писанку алатир. Ділиться навпіл, потім ще раз навпіл і бокова горизонтальна лінія теж буде. Щоб ви бачили, які зони, як малювати, де щоб не було викривлення. Так. Так як центр буде трошки сміщений, то писанка теж буде трошки зі сміщеним рисуночком, малюнком. Так. Щоб почати, де вершина цієї рушника у нас, ми середину яйця і бокова горизонтальна лінія ділимо навпіл. І цей навпіл ділимо ще раз навпіл. І це у нас буде точка, з якої ми почнемо. Сюди будемо вести трошки нижче. Це як писанка бочечка, тільки трішки буде в нас діагональ.
Так, і ще одну лінію не хочу. І ділимо ще раз навпіл наш рушничок. Так, тут щоб тоненько получилась лінія, я ще раз наведу. Так, і ділимо писанку на частинки. Навпіл, навпіл, навпіл. І ще раз. Як на писанці, бочечка, багатомірність, да? Будемо прописувати в кожне віконечко гарні події нашого життя. Будемо програмувати себе на найліпший варіант. Взагалі, рушник – це символ дороги, що простягається від колиски до зоряного неба. Вишитий стежками долі, цей рушник береже пам'ять роду, оберігає мрії і веде крізь роки.
Так, тут у нас теж буде зірка Алатир. У нас так от. Алатирчик зразу промалюю. Так, і у кожне віконечко ми зараз пропишемо елементи, які будуть символізувати кроки у житті. Да? Сюди пропишемо ми ружу або алатир. Зробимо це в шахматному порядку. Алатирчик ми робимо такі рожки. Получається, рожки замальовуємо. У мене алатир буде білого кольору. Якщо ви захочете його зробити іншого кольору, то це треба промальовувати на іншому кольору.
Так, робіть паузу, а я теж промалюю, зустрінемось. Так, ми прописали, також прописали алатир з усіх, знизу, зверху, з торця. Ось. Так. В цих квадратах я пропоную намалювати такі от лінії. Вони будуть як три лінії, да? Поєднуватись отак от у нас. Угу. Потім отак лінія і сюди. Утворюється у нас такий хрест. Якщо у вас не получаються ровні лінії, малюйте хвилясті. Тут нічого такого немає. З часом все получиться. У мене теж не все ідеально завжди получається. Це як і у житті теж. Ми не ідеальні. І всі писанки у нас ідуть унікальні. Такі, як треба. В цих проміжках теж можна намалювати таку от сваргу маленьку, додати руху. Тобто дозвольте відбуватись так, як має відбуватись.
Через цю теж можна отак от зробити таку хвилясту. Хвильку. Як нейролінія виходить. Такий от у нас гарний рушничок. Ну, так як в нас рушник йде з оборочками, да, він завжди такий гарний, з кінчиками, ми зараз промалюємо такі от ось так. З алатирчика теж я хочу зробити такі от промінчики. Можна зробити цю писанку однокольорову, тобто ви занурюєте в один колір, ну, наприклад, красний, да, або синій. І все, в принципі, можна знімати віск. Можна зробити двокольорову. Так, занурюємо яйце спочатку в оцет, щоб воно очистило яйце від зайвого бруду, від жиру і трошки як пошкоджило, да, шкарлупу, і в нього буде краще заходити краска, лягати. І ложу одразу в жовтий. Занурюю такий от гарний жовтий колір.
Так, жовтий колір покрасили. Угу. Так, я хочу зробити серединку. Такими, як поле, да? Сіточку зроблю. Так, все остальне в мене буде рушничок зеленого кольору. І жовтий я хочу зробити основу цього, крім алтаря. Я закрашую це. Промалювали. Зараз ми будемо красити це в зелений колір. Якщо у вас немає зеленого, ви можете взяти голубий, як я. По мені щось не дуже пощастило з зеленим. В мене зелена фарба була. Зараз попробуємо. Вона мені не дуже подобається. Такий салатовий. Можна кольорувати. До речі, мені не дуже щастить з зеленим кольором і чорним. Щось вони. Це вже якась краска в мене, мабуть, третя або четверта, що я купляю. І то салатова в мене прийшла, вона така ж була зелена, як і Як і темно-зелена. Тобто був не салатовий колір, а звичайний зелений. Тому я сама зробила, розвела дві часті жовтого, додала зелений, і получився в мене такий цікавий колір. Покрили віском повністю. Навіщо покривають писанку? Щоб краще зберігався колір, і коли писанка повна, це як ритуал більш запечатування яйця, запечатування свого бажання. Да? Тому запечатали. І якщо у вас пуста писанка, то оцю дірочку, яка у вас там є, потеряла дірочку, треба пробити, бо зараз воздух нагріється і воно може вистрелити. Угу. Так. Знімаємо віск, нагріваємо яйце на середньому вогні, щоб не закоптити більш світлі кольори. Така у нас радісна писанка виходить. Як умиваємо яйце вогнем. Така у нас гарна, цікава писанка вийшла, рушничок. Бажаю вам легкого життя і щоб ваша дорога була услана, як цей гарний рушник.